Добрий день, мої шановні! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні поговоримо трішечки про нашу пасіку. Бачите, стоять уже ящички. Е, чоловік мій викачує мед. Отака у нас невеличка пасіка. Вулики різні. На пасіки вже осінь. <laughs> Від жари посохло листя в акації падає, вже сухе валяється. Отакі у нас вулики, всі різні, тому що робилися і куплялися в різне, в різний час, і новіші, і старіші. Раніше чоловікові допомагала і я на пасіки, але три роки тому у мене почалася алергія на укуси бджіл. Почало пухнути. Ну, і тепер чоловік сам справляється на пасіки. От. Тож, сьогодні такий гарний день. Навіть трохи спала жара. Наші бджілочки наносили трохи меду, і чоловік уже викачує. От. Він уже викачував. Ось такий тракторець переробив мій чоловік із мотоблока. І тепер він йому допомагає із ящиками з рамками, бо вони дуже-дуже важкі з медом. І носити їх тяжко. От. І має тепер такого помічника. Грузе собі на тачку і везе до місця свого бджільництва, де у нього там все приладдя, і там він качає мед. Я вам показувала, що в минулому році здійснилася його мрія, і ми придбали йому отакий вагончик, де він розмістив тепер всі свої е, приладдя для бджільництва. Ну, а тепер ще одна його мрія збулася. Він нарешті зробив ось отакий тракторець. От. Ну, а ось місце, його вагончик. Тут у нього рамки різні і всяке-всяке приладдя, яке йому потрібно для бджільництва. Ось. Ну і тут ось розпечаточний стіл, де він розпечатує самі рамки. От.
Тут така медогонка в нього електрична, де викачується мед. От. Коли немає світла, він бере акумулятор і акумулятор круте медогонку. І тут різні в нього відра і різні приспособи. Ось таке відро з краником. І дуже зручно з нього наливати в різні ємності. Ну, а тут ящики такі, де переносяться рамки до вуликів або від вуликів. Ну, там ото ви бачили коротенькі рамки, то із корпусів, які кладуться зверху вже на сам вулик. А це здорові рамки, які знаходяться в самому корпусі, де живе е, сім'я бджілок. Ось такі рамки з медом. Отак. Оце самий цінний мед, забрусний. То, що таке коротеньке вам відео показала. Чим ми зараз наразі займаємось. Качаємо мед. Такий у нас сьогодні чудовий день. Дуже-дуже гарне небо. Красивезне. тридцять три градуси тільки на вулиці. І вітерець повіває. А я вам щиро дякую, хто додивився мене до кінця. Не забувайте ставити вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь. Всім зичу всього самого найкращого. До зустрічі, друзі!